Щодня, ризикуючи власним життям, наші захисники боронять Україну на передовій заради миру, свободи та майбутнього. Поки вони тримають стрій, у тилу знаходяться ті, хто підтримує їх не лише словами, а й справами. Колектив Кременчуцького перинатального центру у День вишиванки вирішив відзначити свято по-особливому – передати турнікети «Січ» для військовослужбовців сто шістнадцятої окремої бригади. Ці засоби тактичної медицини є вкрай важливими на полі бою, адже рятують життя у перші критичні хвилини після поранення.
У Всесвітній день вишиванки наш колектив перинатального центру оголосив збір і зібрали кошти для наших військових сто шістнадцятого батальйону, де дуже багато наших кременчужан, на турнікети. Турнікети виробника «Січ», це вироб-, український виробник з логотипом вишиванки до Дня вишиванки.
Турнікети мають унікальну особливість – вишитий український орнамент, що символізує силу, незламність та єдність нашого народу. Кошти на закупівлю були зібрані колективом як прояв вдячності та поваги до захисників.
Хочемо вас привітати з Днем вишиванки, з Днем сім'ї. Ви цей колектив, який за допомогою вашої роботи наші сім'ї стають більшими і у нас народжуються здорові дітки. Ми вам дякуємо.
В умовах війни кожен жест підтримки важливий, а така ініціатива – це ще один приклад згуртованості суспільства у спільній боротьбі за свободу України. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.